Доброго ранку усім. Сьогодні у нас двадцять друге березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хотів би показати вам огляд е, секаторів, якими і сучкорізів, якими я користуюся. У нас он сходить сонце, гарна погода. Ми дорізаємо персик. Тут я вже вам обрізку показував. Якщо, можливо, хочете побачити ще якісь культури, маємо змогу показати грушу, маємо змогу показати детальніше персик старший, старших років. Маємо змогу показати яблуню, там інші культури, які зараз багато вже відео, але якщо вам цікаво, ставте лайки, можливо, якісь цікавіші теми вам покажу. Дивіться, хотів би показати, почати з секаторів. Да, у мене є, був отакий от секатор з самого початку, і цим секатором ми постійно користувалися. Це радянський секатор, але в нього, як і в будь-якого секатора такого типу, проблеми із е, биттям. Тобто ми різали, секатор ніби непоганий, все, роботу свою робить, але, по-перше, трошки заминає, коли затуплюється отут, а по-друге, б'є дуже руку. І якщо, наприклад, на початку мені на невеликому об'ємі проблем ніяких не було, то тепер я це почав відчувати от кілька років тому, як ніколи. Тому я його дещо трошки удосконалив. Бачите, оце теж радянський секатор. Я тут поставив, дивіться, гумову проставочку всередині. Це гума, щоб не било по руці. І зменшив площу. Цей секатор досі непогано ріже, зняв фасочку з цього боку, досить непогано ріже. І він у мене досі працює, я ним роблю роботу якусь, яка не вимагає, ну тобто метал тут гарний, я його можу в будь-який момент підточити, яка не вимагає дуже великої точності і, і в принципі, і на обрізку його беру інколи, коли не можу знайти інші, тому що таке трапляється, що заберу з собою в дорогу або таке інше. Тут його змащу, головне змащувати вчасно і теж, але биття на руку все одно є, він роботу свою, в принципі, виконує, тому раджу, кого є такий радянський секатор, зняти фасочку, зменшити площу, і він буде різати доволі товсті гілки, але все одно. Якщо є площі, то тоді, от я, наприклад, коли теж кілька років тому, бачите, він аж заїжджав, я ним користувався досить мало, тому що це аналог Льова, е, до речі, російського <laughs> виробництва, тому я ним, напевно, і не користуюсь, але е, досить цікавий варіант, це, це копія Льова, і він ріже теж непогано, але це вже з наковальнею, тобто він, е, в нього він забирає з руки цей мінус, що постійно биття оце. Я коли почав обрізати достатньо багато, то почав відчувати саме біль в руці. Тому перейшов на такого типу секатор, і він, в принципі, мене влаштовував. Але все-таки, ну, я розумію, що Льов і його метал це... До речі, в мене був також такого обвідного типу, хто знає, Бахо.
І, і самий дешевий, оцей за, за п'ятсот гривень, здається, дванадцятий чи тринадцятий, він там іде, не пам'ятаю. Якщо хтось пам'ятає, напишіть в коментарях. Я його, до речі, загубив минулого року, копаючи маточник. Тому, якщо, наприклад, брати, на чому я зупинився тепер, це копія ем, Льова також. Але я поставив сюди оригінальний, е, на шос, бачите, шоста серія Льова, оригінальне лезо. Що мені це дало? Я почав користуватися, ну, тобто абсолютно повністю та сама конструкція, повністю та сама форма ручок, все те саме. Навіть можна замінити ручки на оригінальні Льови, і в принципі різниці не помітиш, тільки от різниця трошки в болтах, але саме кріплення і посадочне місце абсолютно таке ж саме, як у Льова. Тому, користуючись, тому що в мене вже був оцей сучкоріз, я розумів тоді, що е, все-таки метал має значення. Тут, е, як не крути, фірма, вона свої гроші коштує за те, що там гарний метал, його точити майже, ну, я його точу раз в кілька днів, обрізаючи там щодня, але, ну, він показує одразу, він починає трошки заминати на самому, на самій наковальні. І, в принципі, ну, я ручними секаторами користувався не, не багато в свій час, але потім, коли почався, от почав вирощувати персик, то там досить багато дрібної роботи, хто знає, то це достатньо такий трудозатратний момент. І чому не купив оригінальний Льов? Тому що, по-перше, не було грошей на той момент, а по-друге, я подумав, що в половину дешевший Льов е, мені, в принципі, за, за той самий робочий орган, тобто от я маю оцей от оригінальний Льов, він мені обійшовся гривень, здається, в шістсот. І сам секатор теж обійшовся гривень в шістсот. Досить, як на мене, прекрасно, я ним дуже задоволений, і він працює у мене й досі, я ним користуюся, і він знімає, поєднує всі оці інструменти разом. Він знімає у мене проблему із биттям, він має гарну, гарний метал, який мені береже руки. Для, для тих, хто, хто каже, яким, яка різниця, яким обрізати, так, для дому взагалі немає різниці, і я думаю, що це для тих, хто там має три дерева біля дому, взагалі не важливо. Так, дивіться, давайте розглянемо ще сучкорізи. Ми маємо такий сучкоріз. Е, це самий-самий дешевий, який був. Ми зараз його досі використовуємо, зрізаємо, бачите, вже амортизатор з'їло. Тут він теж, ми не використовували його для того, щоб різати на, на перших етапах. Це кілька, ну, буквально років п'ять тому. Але в нього, бачите, метал слабий, ми ним багато не нарізали, зараз залишили його для викопування порості, тому що персик на аличі, тут є де-не-де вилазить поросль. От ми і ріжемо цим секатором, щоб не... У мене так само ще був Верано секатор, жовтий з жовтими ручками, оце для дому взагалі бомба. Він має гарний метал, непоганий, і він також має амортизатор, який постійно відлітає. Ми замість нього приварили були в свій час болт. <laughs> Той болт дуже Полегшив в лапках роботу на руки, на плечі, і дуже сильно ми ним забили. Ну, в мене до останнього, я працюю з батьком, він до останнього не хотів купувати дорогий інструмент, але коли ми купили от Бахо, тут, здається, сімдесят п'ять сантиметрів він довжиною. Коли ми його купили, і він відчув оцей от зняття з того болта і з того амортизатора, от зняття навантаження з плечей завдяки оцим от, бачите, двом амортизаторам, абсолютно інші, абсолютно інша якість роботи і абсолютно, ну і більше можна урізати. Бачите, ми вже тут і ручка лопнула у нас, ми її замотали, що в принципі теж досить поширена штука в таких інструментах, тому що тут ручка, хто не знає, вона не до кінця, вона отут закінчується алюміній, починається пластик, просто це все пластик. І він у нас лопнув, тому що е, перенавантажили. Ну, ми ним робили, зараз ми, я в свої одні руки обрізаю близько десяти гектарів, плюс там мені допомагають ще. Е, і, ну, тобто, достатньо великий об'єм, і постійно хочеться, ну, щоб берегти здоров'я, тому що я почав відчувати, що я вже не, не вивожу, і що мої руки не, не вічні. Бачите, а це от остання покупка наша, це сучкоріз Льов. Ну, це не реклама, я просто розказую свої враження. Я намагаюся показати, що люди, хто хоче собі якісний інструмент, по-перше, не шкодуйте грошей і пожалійте себе. Але це зазвичай кажуть ті, хто цим не заробляє. Вони просто мають для себе там для якісь кілька дерев і хочуть, скажімо так, бути, ну, щоб, щоб, щоб могти, наприклад, зробити ту роботу за дешевші гроші. Я розумію їх, і, але, я ж кажу, порада для професійних садівників. А це у нас Льов, це двадцять два сто модель, вона була метрова, але бачите, тут уже ми нею теж достатньо довго працювали, тут уже от зносилися ручки, лопнули, полопали оці вже болтики. Я їх підкручував, під, підкручував, і прийшов момент, до речі, дуже цікаво, за що платять, платяться гроші. <laughs> Чотири болтика вийшли із ладу буквально там з різницею в чотири дні. І я намагався підібрати на це саме посадкове місце інші болтики, там з меблевого, є такі меб-, меблеві болтики, які можна сховати просто на отвертку, на викрутку. І я їх поставив, і я ж кажу, поставив спочатку одну, потім другу, потім третю і четверту. Вони буквально за кілька днів вийшли всі з ладу. Я зрозумів, що там всередині пустота і що вони розраховані на певну кількість навантаження. Тому придбав е, нові, але бачите, отут були вже через те, що там полопали, отут були е, лопші. Тобто вони були лопші вже зсередини, зрозуміли, да? Ручки в мене стоять на виворіть, тобто вони мають стояти отак. І я коли Зрозумів, що або нові ручки купувати, або просто можна, ну, спробував зрізати і зробити отвори. Зробив отвори легенько, ну, це для тих, хто може собі це дозволити, <laughs> хто вміє користуватися інструментом, то достатньо просто зробити. І я цей алюмінь подивився, як можна зробити, зробив і користуюся. Тут він зараз не метровий, він вже трошки коротший на таку відстань, сантиметрів на п'ять, тобто тут дев'яносто п'ять сантиметрів. Але інструмент, а, і міняв ще наковальню, тому що наковальня зносилася через два роки роботи. Вона буквально, я її до останнього використовував, що лопнуло тут, відпала оця частина повністю, от, от де по, по місцю леза, от повністю ця частина і відпала. Але, я ж кажу, рекомендую для тих, хто хоче мати якісні інструменти на роки, це або Бахо, купуйте дев'яносто, сімдесят п'ять і шістдесят сантиметрів, там є, здається. Цей інструмент вам, ну, взагалі не потребує ніяких затрат е, додаткових, але я ж кажу, в нього така проблема, що б'є трошки на плечі, хоча амортизатори достатньо якісні. Або купуйте льов, тут взагалі немає ніякого биття, в ньому зовсім інший метод різання. Ви, наприклад, якщо працюватимете, то зрозумієте. Ось бачите, до речі, маю проблему, що з взуттям, коли наносив бургундську суміш, то накапав на капці і тепер не можу їх відстирати, тому вони не відпираються нічим. Я намагався його оцтом, ну, слабкою кислотою нейтралізувати, щоб його змити, але не вийшло, тому що я вже достатньо їх потримав там два дні, потім за них згадав. До речі, хто бордоською бургундською сумішю робить собі краще одяг, <laughs> то ставте лайки, хто вже задовбався це відстірувати. Тому е, всім дякую за увагу. Лайкайте, можливо, комусь цікава е, фірма секатора, оцього, за який я розповідав, що змінне лезо від Льова, і кому цікава інформація по інших секаторах, марки, моделі, то кажіть, напишу з радістю. Всім гарного дня, до побачення, буду приступати до обрізки.